Доброго дня. Я перш за все, що також приєднуюся до тих слів, що сказав голова районної державної адміністрації, начальник районної територіальної оборони. Я хочу подякувати цим хлопцям, які сьогодні в першу чергу прийшли самостійно до військового комісаріату. Хай не буде нікому таємницею, особливо для дівчат. У нас на сьогоднішній день за Кременецький район наряд на 37 чоловік, а ці 15 чоловік самостійно прийшли до військового комісаріату, пройшли медичне обстеження, не побоялися, прийшли сьогодні на призовну районну комісію, міську комісію, виявили самостійне бажання проходити службу в Збройних силах. І на підставі указу президента щодо проведення чергових призовів, на підставі наказу міністра оборони щодо проведення чергових призовів, цих 15 хлопців убувають з 11 по 25 число для подальшого проходження військової служби в наступні команди і міста. Це Львів, Полтава, Хмельницький, Чернігів, Одеса, Житомир, Черкаси і місто Київ і місто Миколаїв. Тобто всі хлопці наші по розподілу попадають в хороші елітні місця для подальшого проходження військової служби. Я зі своєї сторони і від колективу військового комісаріату бажаю, хлопці, кожному із вас крепкого здоров'я, щастя, успіхів у майбутній вашій службі. Ось, щоб кожен із вас стремився стати гідним захисником нашої батьківщини. І саме головне, щоб при прибутті із Збройних сил України по демобілізації ви за собою принесли мир у нашій державі. Мирного вам неба, хлопці, над головою. Дякую за увагу.
Шановні призовники, ласкаво запрошуємо вас піднятися на цю сцену. Дорогі друзі, перед вами простилатиметься велика, довга і зовсім незвідана для вас ще дорога. За давнім народнім звичаєм, кожна дорога мусить бути благословенна молитвою. Тому запрошую з Божим Словом на цю сцену митрофорного протоєрея панотця Михайла Назарчука.